Вибачте, у вас немає посвідчення поліцейського?
Ми маємо відношення. Ну, ми не маємо цього відношення, розумієте?
Ні, чесно кажучи, я, вибачте, я не...
Те, що нам видають. Ні, я вам не можете фіксувати його, бо тут особисті дані.
Ні. Ви, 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 я маю право фіксувати. Я маю право.
Ви маєте право фіксувати посвідчення, це довідка.
Ось так новина. На сьогоднішній день деякі співробітники поліції не мають посвідчення. Вони пред'являють невідому довідку невстановленого зразка. Тобто вони не можуть підтвердити свій статус поліцейського, але при цьому штрафують водіїв без доказів, використовуючи рапорт іншого співробітника поліції. Подивіться на дану ситуацію для того, щоб в подальшому ви розуміли і знали, що необхідно робити та знати, щоб не отримати незаконний штраф від таких співробітників поліції.
<clears throat> Вибачте, я навіть не можу переконатися в вашій особі, тому що ви, як службова особа, не пред'являєте мені документ, який передбаченим чинним законодавством.
Я вам ще раз повторюю, ви можете, як ви представляєте собі посвідчення, так зателефонувати на лінію сто два, наприклад, і оставити свою скаргу.
Угу. Угу.
Ну і звісно, стосовно даної ситуації, коли невідомі особи у формі поліції зупиняють та штрафують водіїв, нами було що зроблено? Подана відповідна скарга. І на даний час ми чекаємо призначення службової перевірки та позитивного результату.
Можемо що?
Можемо приїхати і подивитися на знак.
Ні, чому? Я не бажаю їхати. Будь ласка, пред'явіть ваш документ, що посвідчує вашу...
Тільки якщо ви не будете його зачитувати на відео або фіксувати, там особисті дані.
Е, ще, вибачте, питання. У вас відеозапис ведеться?
Особисті дані.
А чому ви не попередили...
Так, у нас з сорокової статті про національну поліцію ведеться фіксація нашої розмови.
А чому ви не попередили мене про те, що ведеться відеозапис? Ви знайомі, що ви повинні попереджати про це? Що це?
Ну, те, що нам видають, те я вам предоставляю. Ми маємо відношення.
Вибачте, у вас немає посвідчення поліцейського?
Ну, ми не маємо цього відношення, розумієте?
Ні, чесно кажучи, я, вибачте, я не...
Те, що нам видають. Ні, я вам не можете фіксувати його, бо тут особисті дані.
Ні. Ви, ви, ви... Я маю право фіксувати. Я маю право.
Ви маєте право фіксувати посвідчення, це довідка. Те, що я перебуваю, те, що я перебуваю на посаді поліцейського.
Вибачте, у вас є посвідчення?
Дівчина в формі поліції. Ти взагалі хто? Що це за довідка і без фото? Давайте з'ясуємо, хто такий поліцейський. Поліцейський, стаття сімнадцята Закону України про національну поліцію. Поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Ось тільки після того, коли дана особа пред'являє вам службове посвідчення, є відповідний жетон, ми розуміємо, що це співробітник поліції. Якщо вас зупиняє така особа і не пред'являє службове посвідчення, одразу телефонуйте на сто два, а також на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ і повідомляйте про обставини, які з вами трапились.
Вибачте, законом України передбачено, що у вас повинно бути посвідчення.
Так. Ви можете залишити скаргу, ви можете зателефонувати, поскаржитись на моє посвідчення.
Я не можу...
Це ваше право. Я вам пред'явила, пред'явила. Те, що нам видали, Те вам я пред'явила.
Я... Але,
Те, що нам не видають посвідчення, такі, як ви маєте на увазі, це, ну, якби...
<clears throat> вибачте, я навіть не можу переконатися в вашій особі, тому що ви, як службова особа, не пред'являєте мені документ, який передбаченим чинним законодавством.
Я вам ще раз повторюю, ви можете, як ви представляєте собі посвідчення, так зателефонувати на лінію сто два, наприклад, і оставити свою скаргу, поскаржитись на це.
Ага. Ага. Ну, я зрозумів. Для того, щоб мені поскаржитись, мені треба встановити особу. А я не можу її встановити.
Ну, я вам пред'яв... я коли підійшла, я вам представилась. Ви можете...
Покажіть мені ще раз, будь ласка, ваші дані. Я на якій підставі я буду її прибирати?
Прибирайте, будь ласка, камеру, я вам покажу. Там, я вам ще раз поясню, це не посвідчення, це довідка. Там особисті дані.
Ну,
Я маю право вам не представляти на відеофіксацію.
в- ваші особисті дані не є персональною інформацією, тому що ви знаходитесь на службі.
Дивіться, там вказані мої особисті дані.
Вибачте, ви зобов'язані мені надати документ. Це пункт, пункт закону України про національну поліцію.
Я вам надала, я вам надала, я вам надала його. Ну,
Якщо ви надали мені, я маю право ознайомитись із ними в зручний мені спосіб.
маєте право ознайомитись. Я вам представ... я вам представила, ви прочитали все.
Будь ласка, пред'явіть мені його ще раз, я перепишу дані, хоча в якийсь спосіб, що ні.
Ні. Ні. Е, я вам представила на вашу вимогу, я вам показала, показала.
Я хочу... На кого я буду складати скаргу, скажіть мені?
Я вам представилась. Патрульна поліція Адамович Тетяна.
Де записано у цій довідці, що ви дійсно так називаєтесь?
Я вам показала. Ви могли прочитати, ознайомитись.
Я не побачив. Я не побачив. Там погано видно. Це просто аркуш паперу, на якому погано видно.
Ну, це ваша суб'єктивна думка. Я не маю до цього жодного.
Це не суб'єктивна думка. Ви зобов'язані виконати вимогу закону.
Я виконала вимогу закону. Якщо ви ссилаєтесь на це, я вам представила.
Ви повинні потримати.
Показала, ви прочитали, ви прочитали.
Я, вибачте, я тримав вам стільки, скільки вам було потрібно, так?
Я вам сказала, прибирайте телефон, я вам покажу. А, там особисті мої дані, я вам ще раз повторюю.
На якій підставі я повинен прибирати? Які особисті дані?
Особисті мої дані.
Які? Ваше ім'я по батькові, прізвище?
Якщо б ви уважно прочитали,
Я не побачив навіть, тому що я ви показав мені якусь довідку. Зазвичай інспектор поліції має посвідчення, хоча б якесь.
ну, зазвичай, я вам ще раз повторю, якщо вас щось не встраює, ви можете е, поскаржитись, будь ласка, на
Ну, звіс-, звісно.
Дуже часто виникають певні конфліктні ситуації, пов'язані з фіксацією посвідчення, тобто додатку до жетону, яке пред'являють нам співробітники поліції. Чи можна фіксувати, чи ні? Відповідь – дозволено. Відеофіксація посвідчення поліцейського. Закон України про захист персональних даних, стаття п'ята вказує, інформація про суб'єктів владних повноважень, якими є поліцейські, не є конфіденційною, а є відкритою. Водій має повне право фіксувати на відео ось цей додаток до жетону, для того, щоб в подальшому розуміти і знати, відносно кого складати відповідну скаргу на незаконні дії співробітника поліції.
Кодексу України про адмінправопорушення маєте право знайомитись з матеріалами справи, давати пояснення, подавати доказ, заявляти клопотання. Також під час розгляду справи користуватися юридичною послугою адвоката та послугами перекладача. Вам зрозумілі ваші права?
Так, права зрозумілі.
Бажаєте скористатись чимось справ?
Я бажаю. Е,
Вас з відеодоказом ознайомили, ми вам запро... я вам запропонувала, якщо ви не вірите або не побачили цей знак, ми можемо проїхати і подивитись ще раз на цей знак, щоб ви були впевнені, що ви порушили.
е, я зараз не маю часу їхати перевіряти.
Я вам пропоную.
Е, ні, зараз не хочу.
Хочете ви цю скористатись чимось справ, може, юридичною послугою адвоката ви хочете?
Е, так, хочу скористатися послугою адвоката.
Можете викликати
Водії, якщо під час зупинки вашого авто співробітниками поліції вам потрібна консультація, підтримка та юридичний захист, рекомендую завчасно долучитись до нашого юридичного клубу. Що таке клуб юридичного захисту водія A D?
Клуб юридичного захисту водія – це організація або компанія, яка надає юридичну підтримку та послуги водіям. Це може включати консультації з питань дорожнього руху, допомогу у випадку Д Т П, представництво у суді, а також інші юридичні питання, пов'язані з автомобільною сферою.
і повідомила вам, що ви маєте право на оскарження постанови протягом десяти днів.
Вибачте, на якій підставі ви відмовляєте в перенесенні розгляду справи за місцем проживання, я не зрозумів. Поясніть, будь ласка, ще раз мені.
Це я вам повідомила про те, що буде мною складена постанова за ваше адміністративне правопорушення. І те, що ви маєте право скаржити постанову протягом десяти днів. Це я вам повідомила. Ви е, спочатку були згодні, тому
Я не сказав, що я згоден. Я вам не сказав, що я згоден. Я питаю зараз, на якій підставі ви відмовляєте?
Ти компетентно ознайомилися з матеріалами справи, ти приймеш для себе рішення, тому що права у людини повинні бути, він без, безумовно повинен ними користуватися, але він не, пови, не має права ними зловживати і е, їздити, порушити правила дорожнього руху і потім розказати, що такого не було. Ти ознайомився з матеріалами справи, будь ласка, приймай рішення і давай, або
Вибачте,
не повідомила, що мною буде прийнято рішення про винесення постанови.
роби.
на якій підставі ви відмовляєте? Просто це ваше рішення.
Доказ вашого, доказ вашого правопорушення є. Ми вам з ним е, вас ознайомили.
Я не кажу, що у вас немає доказу. Я питаю, в мене є право, моє право, ну от моя особиста підстава, я хочу перенести.
Це у вас є якісь підстави, підстави є якісь. Е, в... Ну, це не є такою підставою, те, що вам ви на місці, ну, для цього повинні бути якісь, е, у вас є якась причина.
Законом передбачено, що якась повинна бути підстава, в мене є право, я ним користуюся.
Ну, я маю право вам відмовити також.
Запитай, яка мотивована причина прохати про клопотання про
Яка у вас, ну,
Мотивована причина
перерозгляд?
яка?
така, я користуюсь юридичною допомогою, і мій адвокат мені каже, що е, скористайся правом, спитай про перенесення.
Так. Так. Але я маю право, як поліцейський, прийняти рішення щодо відмовити вам у клопотанні, так як вам було достав, вам було предоставлено ваш доказ.
Ну, добре. Я ж от хочу...
Я зрозумів, я ж просто хочу зрозум... хочу у вас аргументацію. В- Це, це ваша...
Я також, також хочу у вас аргументацію щодо вашого клопотання, щоб перенести розгляд справи.
Дивіться, я, я як громадянин користуюся своїми правами і роблю те, що мені не заборонено. А ви на службі, ви робите лише те, що передбачено чинним законодавством.
Я маю право вам, від, розумієте, відмовити, якщо у вас немає достатньо підстав для того, щоб, ну, яка у вас, який у вас аргумент, то що ви не хочете зараз на місці отримувати постанову, для чого вам потрібен час?
На підставі чого? Мені потрібен час, мені потрібен час, щоб обсудити це питання з адвокатом і...
Ми вам поки... Ви можете обсудити це питання з адвокатом і оскаржити постанову протягом десяти днів.
Ага. Вибачте, ваше посвідчення можна? Черняк Григорій Григ... Владислав Григорович, інспектор У П П в Харківській області. Дійсно до десятого нуль шостого двадцять восьмого, номер нуль три нуль п'ять чотирнадцять. А ваш номер жетону можна, будь ласка?
Вже ж зазначено, ви що озвучили.
нуль три нуль чотири нуль п'ять чотирнадцять, так?
Трохи не туди дивитися. нуль шістнадцять вісім вісім шістдесят.
У вас ведеться відеофіксація?
У мене?
Так, у вас.
Я з вами не спілкуюся зараз, і до того, що ви мене запитуєте, я не розумію, навіщо мені такі питання задаєте.
Ну, тому що я бачу, що ви стоїте поруч, і ви е, кажете, що робити своїй колезі. Я помиляюсь?
Я не вказую їй, а я підказую їй, що в нас є стаття двісті двадцять два Адмінкодексу, там роз'яснено порядок розгляду справи.
Ну.
І вона, як інспектор, компетентна особа, приймати рішення стосовно даного правопорушення.
Я вам це повідомляла спочатку.
І те, що ви мені кажете, що я комусь наказую, вибачте мене, я не
Я сказав, ви підказуєте, а не наказуєте. Це різні речі.
можу підказувати. Я можу підказати, що, знаєте, підказую вам завчасно виконувати маневри під час керування, завчасно реагувати на дорожню обстановку,
Так. Так, я згоден, я
Дивіться,
слідкувати за нею.
згоден з цим.
чотири ваших підписи.
Це ж теж підказую.
Ну, я згоден,
Це заборонено
Чотири ваших
я згоден, ні.
підказувати.
підписи за те, що я вас ознайомила з вашими правами і за копію постанови, яку ви отримаєте після вашого підпису.
Давайте. Так, де підпис ще раз?
Можете бути не згодні. Ось тут підпис за те, що вас ознайомлено.
Так, права зі статтею, строк оскарження роз'яснено. Так, далі. Копію мною отримано, підпис притягнено.
Так. Поставите підпис, я вам віддаю копію.
І так, що ми маємо? Співробітниця поліції не пред'явила своє службове посвідчення, не підтвердила свій статус, що вона має право зупиняти авто, розглядати справи і взагалі приймати рішення. Але водій отримав штраф. А які взагалі по даній справі були докази? Доказом був рапорт ось цього напарника. І по даній ситуації наші юристи склали відповідну скаргу. На що ми звернули увагу? По-перше, з моменту зупинки транспортного засобу інспектор поліції Адамович Тетяна Олександрівна заборонила мені здійснювати відеофіксацію обставин події та інформації, що мала міститись у її службовому посвідченні. Відповідно до статті тридцять чотири Конституції України, пам'ятайте, що ви маєте повне право на сьогоднішній день фіксувати дії співробітника поліції. Зафіксували незаконні дії, з вашого боку вже будуть докази. Йдемо далі.
Бажаючи скористатись своїм правом, я попросив пред'явити мені службове посвідчення. Втім, реалізувати мою вимогу поліцейська відмовила і до того ж надала замість посвідчення довідку про перебування на посаді. Закон України про національну поліцію, закон чітко зазначає, що вона, дівчина у формі поліції, повинна мати службове посвідчення та жетон. Жодного слова про невідому якусь там довідку. Запам'ятайте це. В подальшому ми почули і побачили, що водій подавав клопотання про перенесення розгляду справи у зв'язку з тим, що йому потрібна юридична допомога. Що вона зробила? Я маю право відмовити. Якщо не мотивована, а вона це зробила, співробітник поліції відхиляє дане клопотання. У нас є відповідне рішення Верховного суду, де зазначено, що в подальшому, якщо поліцейський складає таку постанову, вона є незаконною. Одразу необхідно акцентувати увагу на відповідне рішення Верховного суду України, щоб в подальшому не отримувати незаконний штраф. І крім того, у відповідній постанові, яка була складена, доказом зазначається рапорт співробітника поліції. Чи є рапорт доказом, чи ні. Зараз з'ясуємо. Знов таки, що у нас є відповідне рішення Верховного суду України, де зазначено, що рапорт поліцейського не є доказом. І під час розгляду справи необхідно це зазначати таким недополіцейським, щоб в подальшому знов таки ж не отримати незаконний штраф. До того ж, хочу зазначити, що під час розгляду справи починає втручатися інший працівник поліції. Це у нас Черняк Владислав Григорович, який наголошував, що я начебто зловживаю своїми правами, заявивши клопотання про перенесення розгляду справи. Хочу вам нагадати, що одна посадова особа розглядає справу, одна посадова особа приймає рішення. І дані в постанові зазначені не колегіально, а один там співробітник поліції зазначає свої дані. Підсумовуючи вище викладене, вважаємо, що такими діями інспектор поліції Адамович Тетяна порушила дисциплінарний статут Національної поліції, наказ ем ве ес про затвердження правил етичної поведінки поліцейських, а також закон України про національну поліцію. І що ми просимо? Просимо провести службове розслідування. На час проведення службового розслідування відсторонити поліцейську від виконання нею службових обов'язків, розглянути нашу скаргу та прийняти відповідне рішення, повідомити письмово про прийняте рішення негайно після його прийняття. Чекаємо, який буде результат.